Розділ 1. Літо в Іванківцях та бабусині пиріжки. Автобус, пихкаючи і поскрипуючи, нарешті зупинився на сільській зупинці. На дворі стояло справжнє літо, пахло розігрітою сонцем травою та квітами. Для 12-річного Микити та його 8-річної сестрички Марічки це був довгоочікуваний сигнал. Канікули офіційно розпочалися. Микита, хлопець допитливий та кмітливий, потягнув за собою важку сумку, в якій, здавалося, вмістився увесь їх міський світ. Поруч з ним, немов маленький вогник, метушилась Марічка, рудоволоса, грайлива, з вічною посмішкою на обличчі, яка часто передувала якійсь новій, не завжди бажаній пригоді. «Бабуся Катя!» – пролунав дзвінкий Маріччин голос. І вона, немов метелик, полетіла назустріч невисокій, але міцній жінці з добрими очима, що вже чекала їх біля дороги. Бабуся Катя обійняла онуків, її усмішка була теплою, як щойно спечений хліб, аромат якого оговтав її був знайомий і обожнюваний, запах свіжих пиріжків з полуницею. «Ну що, мої сонечки, стомились з дороги?» – лагідно промовила бабуся, пригортаючи їх. «Ідіть-но скоріше до хати, я вже напекла ваших улюблених пиріжків». Микита і Марічка, забувши про втому, вже летіли на подвір'я. Їхній дім у Іванківцях був великим, одноповерховим, з білими стінами та яскраво-синіми віконцями. Здалеку він нагадував величезну хмарину, що приземлилася серед зелені. Усередині було 5 просторих кімнат: велика вітальня, дві спальні для гостей, кімната бабусі та ще одна, яка служила їдальнею. Підлога була вкрита домотканими доріжками, а на вікнах висіли мережевні фіранки. Усе дихало затишком та історією. Але улюблене місце бабусі Каті і часто місце збору для всіх – це була велика веранда, що виходила в сад. Там стояв величний, м'який диван, на якому бабуся любила сидіти зі своїми подругами, обговорюючи новини, ділячись рецептами та іноді навіть малюючи аквареллю пейзажі. Сьогодні диван був порожній, але пиріжки вже чекали на столі. Їхній солодкий аромат наповнював повітря, запрошуючи скуштувати. «Пиріжки просто чудові, бабусю!» – вигукнув Микита, кусаючи соковитий пиріжок. Марічка тільки мукала від задоволення, забруднивши полуницею щоки. «Дорогі мої, а тепер, щоб трохи розім'ятись після дороги, допоможіть мені», – промовила бабуся, поглажуючи Марічку по голові. «Микито, сходиш на город, нарвеш малини для варення, а ти, Марічко, допоможи мені прополоти клумбу біля будинку. Там стільки бур'янів вилізло, немов навмисне».
Микита, як завжди, без заперечень кивнув. Він любив допомагати бабусі, та й збирати малини йому було до душі. Марічка ж, хоч і любила пригоди, від прополювання була не в захваті, але знала, що бабуся Катя завжди знайде, чим її зацікавити, тому покірно рушила за нею. Після обіду, коли сонце вже почало хилитися до заходу, на веранді бабуся Катя зібрала всіх подруг, бабусю Софію та бабусю Галину. Вони, як завжди, сіли на великому дивані, пили трав'яний чай, перемовлялись про життя. А знаєте, дівчата, заговорила бабуся Софія, відсьорбнувши чаю, моя донька, коли я в неї місяць гостювала, та її онучка дворічна, що вони, як його, йогою займаються. Так дивлюсь на них, а вони якісь розтяжки роблять, і така легкість у них. Дочка каже, що вже спина менше тягне і суглоби краще рухаються. І я й собі думаю, а чи не спробувати нам? Все ж таки вік уже не той, а так хочеться бути бадьорими. Бабуся Галина, як завжди, скаржилась на біль у колінах, одразу ж пожвавішала. Ось, Софія, ідея чудова. Може, й мені допоможе. А ти як, Катю? Бабуся Катя задумливо подивилась на свої руки, що стільки років пекли пиріжки та порались по господарству. А чому б і ні? Спробувати варто. Може, і правда менше болітиме. Завтра ж і почнемо, як сонечко зійде. Микита, що сидів неподалік і читав книжку, посміхався. Бабусі йогині. Це було б щось. Він уявив їх у химерних позах і ледь стримав сміх. Марічка ж, яка розважалася з бабусиним котом, лише моргнула своїми великими очима, не зовсім розуміючи, про що йдеться, але відчуваючи загальну радість. Розділ 2. Прибуття друзів та риболовля. Наступний ранок розбудив Іванківці щебетанням співу пташок та променями сонця, що пробивались крізь листя дерев. Микита прокинувся рано, відчуваючи приплив енергії. Марічка, як завжди, солодко спала, обійнявши плюшевого ведмедика. Раптом подвір'я рознісся гучний гавкіт. Микита одразу ж зрозумів, хто це. Він вискочив на веранду і побачив, як повз паркан пролітає рудий клубочок шерсті, а за ним знайома постать. Це був Тарас, його одноліток і найкращий друг, що приїхав у село. Бакс, великий, лохматий пес, щось середнє між вівчаркою та дворовим псом, гавкав і радісно скакав, намагаючись дотягнутися до Тараса своїм мокрим носом. Тарас, 12-річний спортсмен, що займався спортивною гімнастикою та мав за плечима не одну призову медаль, був у звичайнісінькій футболці та шортах, але його постать випромінювала силу та впевненість. Характер у нього був відчайдушним, сміливим. Він нічого не боявся та завжди був готовим підтримати друзів. Микито, привіт!
Крикнув Тарас, підбігаючи до будинку. Як дісталася? Бабуся Катя вже наготувала свої чарівні пиріжки? Микита усміхнувся. Привіт, Тарасе, звісно, наготувала. Іди сюди, Бакс, досить гавкати, ти розбудиш Марічку. Бакс, почувши своє ім'я, затих і почав радісно виляти хвостом, підходячи до Микити, щоб той його погладив. Марічка, почувши гавкіт, вже висунула руду голову з вікна. Тарасику, Баксику! Вигукнула вона і вже за мить на подвір'ї обіймала пса. Після сніданку, який, звісно, включав улюблені пиріжки, хлопці вирішили піти на риболовлю. Марічка попросилася з ними, але бабуся Катя вирішила, що вона ще замала для довгого сидіння на березі, та й пообіцяла їй допомогти збирати суниці. Ну що, готові до великого улову? Запитав Тарас, закидаючи вудочку в річку. Сподіваюсь, цього разу нам пощастить більше, ніж минулого року, засміявся Микита, згадуючи їх невдалу риболовлю, коли єдиним уловом був старий черевик. Хлопці розмовляли про літні плани, про шкільні історії, про майбутні пригоди. Час на риболовлі пролітав непомітно. Вони насолоджувалися тишею лише зрідка, порушували плюскотом води та дзижчанням комах. Микита, як завжди, був розважливим і уважним, а Тарас спокійним і терплячим, незважаючи на свій відчайдушний характер. Наближався вечір, коли небо почало забарвлюватись у рожево-помаранчеві відтінки. Риболовля не принесла великого улову, але хлопці не засмучувалися. Дорога назад була неповторна розмовами та очікуваннями, адже сьогодні ввечері мали приїхати Стас та Уляна. Так і сталося. Коли сонце майже сховалось за горизонт, до бабусі Каті під'їхала машина. З неї вийшов високий хлопець з великими блакитними очима, які одразу привернули увагу. Та маленька дівчинка, яка здавалась дещо засмученою. Це був Стас, 13-річний світовий хлопець, що завжди знаходив спільну мову з усіма, і його молодша сестра Уляна, шестирічна дівчинка, яку Стас завжди намагався розвеселити. Микита і Стас вибігли назустріч. Стас, Уляно! Пролунали радісні вигуки. Стас помітив Уляну, що трималася за його руку і виглядала засмученою. Одразу ж почав жартувати. Уляночко, ну подивись, ми ж приїхали в літо, а тут на тебе чекають тільки пиріжки й справжні пригоди. Хочеш, ми тобі завтра покажемо, де ростуть найсолодші суниці? Уляна лише трохи посміхнулась, але вже не виглядала такою сумною. Стас був справжнім дипломатом. Він завжди знав, як знайти підхід до кожного, особливо до Уляни. Вечір пройшов у галасливих розмовах, сміху та планах на завтра. Вся компанія друзів була в зборі, і літо в Іванківцях обіцяло бути незабутнім. Розділ третій. Грибна експедиція та дивні дерева. Наступного ранку сонце тільки-но почало підніматися над горизонтом, а компанія друзів вже була на ногах.
Після швидкого сніданку, знову ж таки бабусиними пиріжками та свіжим молоком, Микита, Марічка, Стас, Тарас і маленька Уляна, яку Стас умовив піти, пообіцявши знайти для неї найбільший гриб, вирушили шукати гриби. Бакс, як завжди, радісно виляв хвостом, відчуваючи пригоду. Бабуся Катя проводжала їх з порога, нагадуючи, щоб були обережними і не заходили надто далеко. Ліс зустрів їх прохолодою та запахами вогкої землі, моху та трав. Сонячні промені пробивалися крізь густе листя, створюючи химерні візерунки на землі. "Дивіться, он там білий!" – вигукнув Тарас. І вже за цю мить його спортивна постать зникла за деревами. За ними кинувся Бакс, радісно гавкаючи. Стас обережно вів Уляну, показуючи їй маленьких жучків, яскраві квіти, щоб дівчинка не нудьгувала і не втомилася. Уляна, хоч і була звичайно сумною, в лісі трошки пожвавішала, захоплено розглядаючи все навколо. Микита йшов таки позаду, пильно розглядаючи землю. Він був уважним і помічав те, чого інші могли не помітити. Марічка ж, як завжди, була джерелом енергії, бігала від одного дерева до іншого, вигукуючи щось про грибні скарби. Години пролетіли непомітно. Кошики потроху наповнювалися, але хлопці захопилися і зайшли далеко вглиб лісу, далі, ніж планували. Сонце вже стояло високо, пробиваючись скрізь корони дерев і створюючи незвичайні світлові ефекти. "Здається, ми трохи заблукали", – тихо промовив Микита, оглядаючись. "Та нічого", – відмахнувся Тарас. "Я ж орієнтуюсь по моху на деревах, вийдемо". Але ліс ставав все густішим, а дерева дивнішими. Повітря стало трохи холодним, а звуки лісу приглушеними. Раптом вони вийшли на велику галявину. Посередині галявини стояли три величезні дерева, яких Микита раніше ніколи не бачив. Вони були сплетені між собою, немов обнялися в якомусь стародавньому танці. Їхні стовбури були товсті та вузлуваті, а кора мала незвичайний, майже світящийся такий відтінок. Гілки перепліталися, утворюючи щось на зразок арки або проходу. Здалося, вони дихають власним життям. "Ого, що це за дерева?" – вигукнув Стас. Його блакитні очі розширились від здивування. "Ви бачили коли-небудь таке?" Марічка, яка раніше ганялась за метеликом, зупинилася. Її очі були прикуті до дивних дерев. Навіть Уляна з цікавістю дивилась на них, забувши про свою нудьгу. "Це ж крута фотозона", – сказав Тарас, дістаючи з кишені свій старенький смартфон. "Давайте сфотографуємось біля них. Ніхто не повірить, що ми таке знайшли".
Він зробив кілька знімків, потім передав телефон Микиті. Хлопці по черзі фотографувались біля дивних дерев. Бакс теж намагався потрапити в кадр, радісно скакав і гавкав. Коли всі були сфотографовані, Микита почав розглядати знімки. Він прогорнув кілька фотографій і раптом його погляд зупинився на останньому знімку. Там, де наяву стояли дивні дерева, на фотографії проглядався дивний, такий мерехтливий вихор. Він був майже невидимим, але чітко виднівся між сплетіннями стовбурів. Це було схоже на портал, що веде кудись у невідомість. Микита збільшив зображення. Вихор здавався ще реальнішим. Ось він ніби-ніби затягне його. "Хлопці, дивіться", – прошепотів Микита, показуючи телефон друзям. Тарас, Стас, Марічка та Уляна схилились над телефоном. Їхні очі розширилися від подиву і легкого страху. "Це що?" – спитала Марічка. Її голос звучав трохи схвильовано. "Наче якийсь прохід", – промовив Стас, торкаючись екрану. "Але куди?" Тарас, незважаючи на свою безстрашність, на мить завагався, але потім його очі загорілися азартом. "Оце так! Це ж не просто дерева, це ж справжній портал! А що, якщо він веде в інший світ?" Микита хоч і був кмітливий, але ця ситуація виходила за рамки його логічного мислення. Всередині нього боролась допитливість і обережність. Але Марічка вже почала тягнути його за руку. "Ходімо, Микито, ходімо туди, це ж пригода!" Її очі блищали від хвилювання. Стас подивився на Уляну. Дівчинка, здавалося, була налякана, але водночас зачарована. "Може, не варто?" – тихо промовила Уляна. "Та нічого страшного, Уляночко, ми ж разом, і Микита з нами." Стас намагався її заспокоїти, хоча й сам відчував легке тремтіння від невідомості. Тарас же зробив перший крок до дерева. "Ну що, ходім зі мною?" Його голос був сповнений рішучості. Микита подивився на своїх друзів. Він зрозумів, що це може бути небезпечно, але ігнорувати таку знахідку він не міг. Марічка вже майже бігла до дерев. Він зітхнув, але зрозумів, що вибору нема. Адже він завжди вирішував ситуації, що створювала його сестра. "Гаразд, але обережно, тримаємося разом", – сказав Микита. Вони підійшли до мерехтливого проходу. Він випромінював дивне, холодне світло, що здавалося майже живим. Бакс до цього моменту був збуджений, раптом затих і почав скулити, притискаючись до ніг Стаса. "Бачиш, Бакс теж відчуває щось дивне", – прошепотіла Марічка.
Тарас зробив ще один крок, торкнувся мерехтливого вихору, той запульсував, і легкий вітерець пронісся крізь нього, проносячи з собою дивний невідомий запах. Не роздумуючи, Тарас зробив крок всередину. За ним проштовхнулася Уляна, пішов Стас.